Польські спецслужби зловили востаннє в Польщі 16 російських шпигунів, серед яких 12 громадяни України. Сьогодні Дуда підписав реформу Кримінального кодексу. Тепер за шпигунство не 3 роки тюрми, а 30. Додатково каратимуть за підготовку для шпигунських актів і навіть за готовність до їх проведення. Навіть за допис на ФБ російською мовою, де буде написано, що поляки щойно відкрили черговий фрагмент автостради, буде можна сісти як за шпигунство, бо таким чином до Рунету потрапити можуть важливі інформації про польську інфраструктуру. Вони просто фоткали Польщу та листувалися російською. Ані спецслужби, ані прокуратура, ані суд ще їм не доказали, що вони це робили для російських службових. Не мають теж такого наміру. Їх просто засудять за витік відомостей про Польщу. Так просидів у СІЗО 3 роки певен поляк, засновник проросійської партії «Зміна». Його тримали 3 роки і мусили випустити, бо за те, що він робив на довше ніж 3 роки, його посадити ніхто вже не зміг. Тепер не 3 роки, а 30. Я не раджу нікому, хто в Польщі, спілкуватися ані з росіянами, ані з білорусами, ані з громадянами України російською. Хто в Польщі, сахайтеся російської мови та всіх російськомовних. Ви часто пишете, що Польща мусить щось зробити, аби тут не розвівся руський мир. Польща робить. Поволі. Воєнних мігрантів у Польщі, серед яких російськомовних 90%, вже не 1,5 мільйона, а 900 тисяч. Польща собі тут другої Малоросії не дозволить, бо ж ми нили під російським чоботом з 200 років. Хто в Польщі, сахайтеся російської мови та всіх російськомовних. Тепер, бо через рік, мабуть, буде запізно.